Ніжинські школярі проводили осінні канікули з користю. Табір для молоді «Енергія твого майбутнього» подарував дітлахам 7 насичених незабутніх днів. А організував його Центр життєстійкості на базі Ніжинського державного університету.
Один із компонентів цього центру життєстійкості – це є табори з дітками. І ми якраз в силу того, що зараз є канікули у дітей, організували табір разом з 12 тренерками. Ми влітку пройшли навчання, це наші відомі тренери, хто хотів взяти участь, ми пройшли навчання. Фінансується Фондом народонаселення ООН, UNFPA, спільно з Міністерством освіти і науки, Національною академією наук України і Фондом народонаселення була розроблена така програма «Енергія твого майбутнього». Тут дуже цікаві вправи, діти з захопленням про це відгукуються.
Усього активностями та змістовним дозвіллям табірної зміни було охоплено 30 дітлахів. Серед них і Яна Максименко. Дівчинка щаслива, що подала заявку на участь та пройшла відбір. Бо в таборі нові друзі, цікаве дозвілля, а вдома лишень гаджети.
Я в перший день, коли прийшла, мені дуже сподобалося. Тут різні вправи виконували, ось наші вправи, які ми всі виконували з усіх сторін. Те, що малюємо, ми тут все зображуємо, дуже цікаво. В нас є кавовий перерва, коли ми кожні 1,5 години, коли ми тут ходимо, п'ємо каву, щось перекусуємо. В нас є також обід, тут дуже круто. Кожного дня змінюються у нас різні тренери. Також, може, сьогодні в нас буде інший тренер знову, тому що, щоб цікавіше нам було, кожен тренер заохочує нас по-різному, у кожного своє бачення є. Дуже цікаво, сидимо, відпочиваємо, каву п'ємо.
В понеділок мала за честь проводити з ними цілий день саме в цій аудиторії, саме з цими дітьми. Вони чудові, дуже легко заходить інформація і дійсно ті компетентності молодим людям, нашим підліткам, нашій молоді, вони дуже, дуже потрібні. І це є простір, де ці здібності, ці компетентності сформувати. Тому ця програма чудова. Радію, що для ніжинців, для ніжинських дітей, підлітків є можливість саме завдяки цьому центру життєстійкості і профінансувати цю можливість, тому що дітки і харчуються, і кава-брейки в нас є, і всі розвиткові матеріали, створені абсолютно всі умови для того, щоб діти зараз мали таку можливість так і з нашими тренерками проводити ці дні з користю для себе.
Табір працює на базі двох аудиторій. Сьогодні тема дня – командотворення.
Говоримо про те, що таке командний дух, як бути командою, як стати об'єднаним колективом, а не бути окремими, тому що всі зібралися з різних шкіл, всі зібралися з різних навчальних закладів, не лише школи, а й ліцеї. Тому важливо зробити команду для того, щоб ми далі працювали гарно. Зараз саме працюють над літальними апаратами, створюють наші Учасники нашого табору. Задача в тому, щоб із різних матеріалів, які є, виготовити апарат літальний, будь-який. Ну, типу, ми не давали ніяких установок. От, зробити, щоб він якнайдовше протримався і якнайдальше пролетів. От, повна довіра учасникам. Ми дали їм повний свободу вибору, і вони мають зараз зробити цей апарат. Потім ми його представимо, побачимо. Суть справи в тому, що ми маємо побачити, хто є лідером і хто як працює в своїй команді, ну і що вони хочуть побачити в своєму літальному апараті.
Табір є незвичним, адже спрямований не лише на відпочинок, а й на переосмислення тих цінностей, які щодня тренерки вкладають у дітей.
І кожного дня в нас якісь нові якісь теми, про що ми говоримо. Вчора говорили про комунікацію, сьогодні про командотворення. Далі я не буду казати спойлер, бо всі чують, і мені не дуже би хотілося, щоб мої колеги потім не знали, що робити далі, бо вони будуть все знати. Але їм дуже це подобається.
Учасники табору вдячні команді людей, яка створила цю програму, бо вона дає можливість сформувати комплекс навичок, пов'язаних із творчим мисленням і підтримуючим його психофізичним настроєм.